Двадцятий ювілейний форум видавців почався уже в понеділок. На площі Катедральній просто неба відкрили виставку сучасних книжкових плакатів «Любов до книг нас єднає». На тему книжок творили імениті професори та студенти-початківці із різних міст України. Загалом цьогорічна програма форуму видавців розрослася до восьмисот заходів. Будуть уже традиційні фестивалі «Трансліт», «Контекст», приїде поетичний потяг із тридцятьма поетами із різних країн.
Знову ж таки, Молода республіка поетів, яка вже традиційно відбувається в межах форуму, окрема програма і вже відомий конкурс-фестиваль. Ну і Ніч поезії і музики нон-стоп. Одна з наших найбільших акцій чотирнадцятого вересня. Всіх запрошуємо на найбільшу подію форуму видавців.
Перше гостем форуму буде не окрема особа, а країна. Цього разу це Польща. Сусіди презентуватимуть більше півсотні заходів, зустрічі із найкращими польськими письменниками, театральні вистави, кінопокази. Почесний гість форуму уже приїхав до Львова. Це філософ, есеїст, соціолог Зигмунд Бауман. Два роки домовлялися про візит і нарешті тепер вдалося зустріти його у Львові.
Jestem bardzo wdzięczny organizatorom.
Я дуже вдячний організаторам літературного фестивалю за те, що мене запросили. У мене це перша нагода за останні вісімдесят вісім років, щоб побачити ваше чудове місто Львів.
У нашому місті Зигмунд Бауман прочитав лекцію у Франковому університеті. Книжковий ярмарок триватиме у Палаці мистецтв від четверга до неділі.